Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з 18 по 24 березня. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, скажу, що цей тиждень обіцяє бути насиченим, тому що дуже багато подій. По-перше, у нас розпочинається наш новий астрологічний рік. Так, у нас сонце переходить в знак Овен, а це завжди початок. Так як Овен у нас перший знак, то це завжди початок астрологічного циклу, скажімо так. Ось тому вітаю всіх овнів з днями народженнями, які будуть розпочинатися вже на цьому тижні. І, звісно ж таки, побажати вам усіх здійснення усіх ваших мрій. Також скажу, що коли сонце переходить в знак Овен, то це вже одразу відчувається динаміка, одразу відчувається насиченість якихось подій. Тому що якщо до цього це як завершення було, пам'ятаєте, я казала, коли Меркурій був в знакові Риби, так, це воно все одно якісь події були затягнуті. Тут уже Меркурій у нас перейшов в Овна, і Сонце також 20 числа переходить в знак Овен. Тобто динамічність життя розпочинається. Тим більше, що у нас на цьому тижні розпочинається також петля ретроградності Меркурія. Він ще не ретроградний, але він вже заходить в цю петлю, яка буде, проміжок якого буде от саме ретроградним. Тобто вже зараз розпочинаються якісь події, які прийдеться перероблювати, передивлятися, можливо, щось змінювати, можливо, не все буде даватися з першого разу, так, тому що Меркурій все ж таки буде шліфувати якусь сферу вашого життя. Про ретроградність Меркурія поговоримо в окремому відео, але все одно будьте готові до того, що вже з цього тижня ви розпочинаєте щось те, до чого будете повертатися протягом березня і квітня місяця. Саме ретроградність Меркурія буде припадати з 2 квітня по 25 квітня, але ось з 18 березня вже ось розпочинаються ті події, до яких ви будете повертатися. Тому майте це на увазі. Також вже на цьому тижні у нас буде відчуватися максимально вже коридорзатемнення. Коридорзатемнення у нас буде з 25 березня по 8 квітня. Але вже на цьому тижні, вже, мабуть, і раніше ви відчували, що затемнення приближається, тому що, в принципі, завжди в цей період у нас змінюється вектор нашого життя. Тобто життя складається таким чином, що вибудовує якусь іншу таку життєву позицію, скажімо так, або якісь життєві такі події. Тому, звісно ж таки, в коридор затемнення не бажано щось кардинально змінювати, так, тому що важко буде потім щось змінити. Тобто, якщо ви щось підписуєте або кардинально розпочинаєте щось нове, то, звісно ж таки, дуже важко буде відійти від цього. Ви як прив'язуєтесь до якихось подій, які ви робите саме протягом двох цих тижнів. І тому навіть зараз, починаючи з понеділка, ще з 18 числа, уже відчутно те, що коридор затемнення діє на наше життя. Тут, можливо, складаються так життєві події, що вам потрібно змінити вектор свого життя. Тому що саме в такі періоди нас життя як наче трішки направляє, якщо ми щось виконуємо неправильно. Але також зроблю акцент на тому, що у нас ось ці затемнення будуть відбуватися на осі Овен та Терези. Тобто це все одно про відносини, про відносини з іншими людьми, про відносини з нашими партнерами і взагалі з людьми, які нас оточують. Тому першочергово зміни будуть саме у відносинах з іншими людьми. Це будуть як і якісь домовленості, так і офіційні, можливо, відносини. Тому що у нас зараз і Венера буде з'єднуватись з Сатурном саме на цьому тижні, точне з'єднання буде 22 березня. Але все одно ми, як завжди, відчуваємо за декілька днів до та після цього точного з'єднання. Тому скажу, що весь цей тиждень буде під гаслом такого відповідальності за відносини, які або зараз розпочинаються, або, можливо, вже тривають якийсь довгий час, але все одно тут вони можуть ставати або офіційними, тому що саме в цей період захочеться або вивести свої відносини на новий рівень, або, можливо, офіційно підписати якісь документи стосовно шлюбу. Ось тому, в принципі, на цьому тижні дуже багато людей або буде передивлятися відносини з іншими людьми, або це відносини романтичні, так, можливо, що тут потрібно буде внести якісь корективи або якісь зміни, або все ж таки ваші відносини, правда, стають більш серйозними. Але пам'ятаємо, якщо якісь відносини зароджуються саме в такий період, коли йдуть затемнення, то ці відносини мають чомусь вас навчити. Якщо, наприклад, це офіційні відносини, так, то вони як мінімум будуть тривати 9 років, тому що циклічність у нас затемнень 9 років. Або якщо вони навіть розпочинаються на коридорі затемнення одному і через півроку у нас знову ж таки затемнення по цих самих осях, то можливо, що це не настільки довго ці відносини, але все одно вони несуть якийсь такий урок, скажімо так, в ваше життя. Тому треба слідкувати, з ким ви навіть зараз знайомитеся, з ким у вас знайоме життя, так, тому що ця людина може якось коригувати або допомогти в якомусь питанні, або, можливо, чомусь вас навчити. Тому взагалі відносини з іншими людьми дуже важливі, і потрібно взагалі помічати, хто саме зараз у вашому житті найбільш такий активно проявляє позицію, тому що саме ця людина чомусь вас вчить. Або, можливо, ви також навчаєте іншу людину чомусь. Тому відносини з іншими людьми дуже важливі. І не тільки на цьому тижні, це як тільки якийсь початок того, що буде відбуватися протягом наступних місяців. І також ще одна така подія на цьому тижні – це Марс переходить в знак Риби. І тому скажу, що якщо у нас наші розумові здібності вже більш чіткіші, ми розуміємо, як вибудовувати або відносини, або вибудовувати якісь свої плани, то, можливо, саме дії, реалізація цього не завжди настільки чітка, як такі розумові наші здібності. Не до кінця, можливо, чітка якась реалізація своїх планів і своїх дій. Можливо, навіть якась невпевненість саме в своїх діях, чи нерішучість якогось виконання своїх дій. Хоча насправді логічно ви, можливо, вже чітко розумієте, що потрібно робити і як потрібно реалізовуватись. Але саме ось ваші дії ще не до кінця такі логічно послідовні. Тобто все одно в діях ви, можливо, не настільки впевнені. Ну що, а тепер давайте трішки по дням пройдемося, щоб ви розуміли, які тенденції кожного дня будуть нас чекати. Якщо взяти понеділок та вівторок, то це ті дні, які достатньо емпатичні і, можливо, навіть на відчуттях. Ми відчуваємо, що вже починає змінюватися в нашому житті. Як я й казала, що у нас уже коридорзатемнення дає про себе знати, і ретроградність Меркурія також буде давати тенденції, так, повертати якихось людей з минулого. Це не обов'язково тільки ваші партнери, ваші колишні. Це можуть бути навіть люди, яких ви знали дуже давно, але довго не спілкувалися. Ось, наприклад, можливо, ви вже це помічаєте, тому що в мене в житті, наприклад, з'являються люди з минулого, з якими ми дуже давно не спілкувалися, але вони, або я чую про них якусь інформацію, або випадково зустрічаю їх навіть на вулиці. Тому, можливо, що у вас також зараз програється те, що люди з минулого якимось чином нагадують про себе. Тому якщо таке вже є, то зрозумійте, для чого ця людина повертається саме в цей період. Якщо це просто інформація про когось, то, можливо, це не так важливо, але якщо якась людина повертається до вас в життя, то це все ж таки потрібно задуматись, для чого саме зараз мені потрібна ця людина, що, можливо, ви не завершили або не закінчили, так, або який урок ще не винесли з тих відносин, з того спілкування, що зараз потрібно буде винести вже остаточно цей урок. Тому задумайтесь, чому саме ці люди повертаються до вас.
Якщо говорити про середу та четвер, то це більш динамічні дні, і взагалі можна сказати, що вони будуть достатньо імпульсивними або навіть достатньо такими активними, тому що у нас як і сонце переходить в вогняний знак, так і місяць також переходить в вогняний знак. Тому середа та четвер – це достатньо динамічні дні і, можливо, ті дні, коли щось розпочинається нове, зовсім нове в вашому житті, це така динаміка, це може дуже швидко також розвиватися. І якщо в ці дні щось зароджується, то помічайте, що саме, тому що це може бути ось так достатньо надовго. П'ятниця, субота та неділя – це достатньо такі раціональні, стабільні, достатньо земні, можливо, якісь будуть такі питання виникати, але також ці дні у нас вже готує до затемнення, тому що 25 числа у нас місячне затемнення. Також можна сказати, що це повня, повний місяць формується у нас, тому ми вже готуємося до того, що якась ситуація буде висвітлюватись або, можливо, завершуватись, або ось саме зараз ви будете чітко розуміти якусь ситуацію таку життєву. Тому п'ятниця, субота та неділя – це достатньо такі раціональні дні, але які допомагають нам висвітлити якусь ситуацію і, звісно ж таки, готують нас до затемнення. Але взагалі, якщо брати весь тиждень, він достатньо цікавий, тому що тут можуть проявлятися якісь люди, тут можуть якісь бути події, до яких ми себе не готуємо навіть. Тому слідкуйте за тим, що відбувається, можливо, життя вам дає підказки, так, куди рухатися далі і як взагалі реалізовуватись. Тому що, в принципі, цей тиждень – це початок чогось нового також може бути, тому що у нас сонце переходить в перші градуси знака Овна. Тому ось такий тиждень незвичайний, скажімо так. А ми з вами прощаємося ненадовго. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!